Окей, дякую. Дуже коротка ремарка. Єдине, що навчились наші правоохоронні органи добре, вони переймають журналістів роботу і працюють, маючи, ну, в хорошому розумінні, пан Аваков має дуже хорошу talking heads. Це пана Геращенко, який...
Я прошу прощения, вы сейчас говорите, меня это оскорбляет, вот эта фраза.
Ні, чому? Це дуже добре.
Я являюсь народным депутатом Украины.
Безперечно. Тому всі, всі, на жаль, всі конкретні речі я казав, що я передав не просто слова чи щось. Я передав конкретні задокументовані адвокатами, в першу чергу Євгенією Закревською, на яку ви посилаєтесь і е, кажете, що добре з нею співпрацюєте, протидії розслідування з боку вищого керівництва, задокументовані факти, яким ми маємо надію, буде дана оцінка в кримінальному провадженні. Я сказав, що вказані факти ми передаємо, зараз, готуємо до подачі в Міжнародний кримінальний суд на третьому етапі як доказ комплементарності. Це нікуди не зникне. Це не слова, я повторюю, я адвокат, я відповідаю за свої слова. Це документи, речі задокументовані. Дуже коротко до пана Горбатюка, про якого ви тут казали. Пан Горбатюк неодноразово і, і публічно, і в наших, скажімо, група адвокатів працює з УСРО дуже активно, зазначав, зокрема, про край негативну позицію Міністерства внутрішніх справ і пана Авакова, зокрема. Якщо ви або поважаєте Горбатюка і е, вказуєте на його професіоналізм, або кажіть, що все нормально і все працює. Конкретні деталі, якщо вас дійсно це цікавить, я дійсно готовий десятий раз взяти ці документи, приїхати, куди ви скажете, ще раз конкретно сказати. Мова в, е, в найменшому, я нагадаю, в контексті М В Д йде про те, що ті особи, яким пан Горбатюк або його слідчі у управління спеціальних розслідувань пред'явили е, підозру, а деяким навіть обвинувачення у скоєнні тяжких злочинів, працівники «Беркуту» в цей час залишалися діючими працівниками, отримували підвищення на роботі, блокували процес слідства, впливаючи на свідків своїх підлеглих. З лав внутрішніх, з правоохоронних органів, з того ж «Беркуту», який перейменований зараз підрозділ, звільнені були тільки ті особи, які хотіли співпрацювати з слідством. Звільнені або висіли і е, піддавалися тиску в цих підрозділах. Все це задокументовано, пан Геращенко, я кажу. Не вийде так просто відговоритися від цього. Це буде, ми трішки звільнимось в процесі розслідування, і це буде передано. Ми внесемо це в Є Р Д Р, і все це буде розслідувано. Є, якщо ви хочете дійсно допомогти, я готовий в будь-який момент поза цією студією з документами, а не словами, приїхати до вас і очікувати якихось результатів. Якщо коротко, то все.
Я об этом и сказал.
Окей.
Я.